Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні пропоную зробити експрес-розклад на три позиції на питання, яке послання Всесвіту для мене сьогодні. Поки я тасую, як завжди, зосередьтеся, повільно дихайте, уявіть собі три карти і оберіть свій номер карти. Перший, другий чи третій. Три позиції на питання, яке послання Всесвіту для мене сьогодні. Обирайте, приймайте рішення. Зараз будемо дивитися. Отже, яке послання Всесвіту для мене сьогодні? Позиція 2 і позиція номер 3. Так, починаємо дивитися. Отже, для тих, хто обрав позиція номер 1. Яке послання Всесвіту для мене сьогодні? Лицар мечів. Сьогодні ви отримаєте якусь важливу інформацію. Скоріш за все, вона буде не дуже гарного, якоїсь не дуже гарна новина. Це буде така, знаєте, скоріш новина, яка змусить вас або змінювати ваші плани, або треба буде швидко щось думати, або перебудовувати, приймати рішення. Тому сьогодні будьте дуже уважні до всієї інформації, яка буде навколо вас. Для тих, хто обрав позиція номер 2, яке послання Всесвіту для мене сьогодні? Отже, у нас лицар король жезлів. Щось у нас постійно виходить. Король жезлів. Людина, як я вже казала, креативна, людина така з характером, людина, яка дуже інколи імпульсивна, але людина, яка не буде, знаєте, за щось помсту робити або згадувати минуле. Отже, на питання, яке послання Всесвіту для мене сьогодні, зверніть увагу на чоловіка, який буде біля вас, такий, знаєте, дуже енергійний. Можливо, від нього залежить рішення, або він вам може допомогти у вашій проблемній ситуації. І для тих, хто обрав позицію номер 3, яке послання Всесвіту для мене сьогодні? Паж мечів. Теж мова буде йти про інформацію, про або розмова, або інформація, або якісь деталі, які вам треба дізнатися. Будьте уважні, уважні в сенсі, з ким ви розмовляєте, що ви говорите, або яку інформацію ви отримуєте. На це вам треба звернути основну і головну увагу. Ось такий у нас получився розклад на сьогодні по темі «Яке послання Всесвіту для мене сьогодні?». Пишіть ваші враження, пишіть, як відігрався, як вам розклад. По індивідуальним звертайтесь в приватні повідомлення. Гарного дня!